Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде зовсім незвичний, скажімо так, для каналу гість. Це буде от така штука. Це бронеплита. Значить, я її придбав от, під плитоноску, про це ми поговоримо трошки пізніше. До речі, огляд плитоноски, яку я сьогодні буду показувати, також є на моєму каналі, можете пошукати, кому цікаво. Значить, бронеплита. Це буде відео про, скажімо так, ну навіть не про розпаковування, от, а про те, що таке бронеплити, яких класів вони бувають, якась загальна інформація, яку може хтось шукає. Я ну, спробував зібрати це все діло в одному відео, хочу зробити, от, і вам про це розкажу. Значить, я тримаю в руках бронеплиту четвертого класу, ось так вона виглядає. От, її вартість всього-навсього тисяча сімсот гривень. Називається ferroMax. Одразу забігаючи наперед, от тут є така наліпочка, написано броньована пластина Д С Т У вісім сім вісім два двадцять вісімнадцять. Четвертий клас захисту, і написано сталь, яка використовується Armor X шістсот T, шість міліметрів, розмір двісті п'ятдесят на триста міліметрів, вага три і сім кілограма. А тепер давайте розбиратися, навіщо потрібні ці плити, де вони використовуються, які класи вони бувають і загальна інформація. Значить, дивіться, надійність броні, в принципі, залежить від якості бронеплити ось цієї, тобто для тих, хто використовує ці вироби для свого захисту при тих або інших завданнях. А, значить, для волонтерів і місцевих е, поліцейських використовують плити першого та третього типу захисту. От, е, починаючи з четвертого класу, це вже для бойових дій. Давайте переговоримо про, в принципі, класи, які вони бувають е, в Україні і в світі. Значить, дивіться, у нас використовується Д С Т У, державний стандарт. От ми це побачили на цій плиті, написано Д С Т У вісім сім вісім два двадцять вісімнадцять. А значить, за Д С Т У є всього шість класів а, оцих от бронеплит. За стандартами НАТО і, в принципі, міжнародними стандартами є п'ять класів. Значить, що я ще, скажімо так, знайшов? А, тобто міжнародна система передбачає п'ять типів класів захисту. А далі. А, найпопулярнішими плитами є, звісно, плити четвертого та шостого класу, але знову ж таки, починаючи з четвертого класу, це вже є плити, повторюсь, для бойових дій і для військових. А, значить, плити четвертого класу, от цього, який я тримаю в руках, повинні відповідати державному стандарту України. От, і мені ще от з цією плиткою ferroMax прийшов ось такий документ, скажімо так, а точніше його копія. А, значить, дивіться, давайте подивимося, що Сам виробник поклав і розповідає про е, свою бронеплиту. Тобто я, чесно кажучи, не очікував, що там щось буде от, за таку ціну, але тим не менше, як з'ясувалося, можна зараз отримати за абсолютно доступною ціною. Тобто тисяча сімсот гривень коштує плита, зараз у них акція, вона коштувала дві тисячі п'ятсот. Посилання обов'язково на е, сайт е, оцього виробника я вам залишу в описі в вигляді коментарів. От, можете подивитись, може вам щось сподобається. Комплект цих плит, тобто спереду і позаду, відповідно, буде коштувати три тисячі чотириста гривень. А, значить, є отака штука, називається протокол випробування. Є номер і написано жорстких броньованих елементів. Тут є різні типи плит, але я знайшов о, ту плиту, яка саме в мене. І от є табличка. Тут обов'язково повинні бути а, результати випробування, такий пункт. Так що, якщо ви купуєте якусь бронеплиту, ну, можна або, знову ж таки, на сайті виробника подивитися, може там якась документація з цього приводу є. От, або все-таки м- е, ну, попросити у виробника, щоб вони надіслали вам таку штуку, щоб ви знали, від чого захищає та або інша плита. Чому це важливо? Як з'ясувалося, оці от класи згідно Д С Т У, вони передбачають, що, наприклад, четвертий клас захищає від е, куль з е, С В Д, куль з А К, але знову ж таки там є нюанси, е, від саме яких куль захищає саме ця бронеплита. Бо зрозуміло, що, наприклад, для військових є спеціалізовані кулі, наприклад, бронебійні, які в цьому тесті Д С Т У не використовуються. Тому чим вище буде клас, щоб ви розуміли, бронеплити, тим більше захист від більш різного типу куль у вас буде. А, значить, конкретно по цьому зразку, е, значить, що тут пишуть? Е, вимірювали, ну, напевно, такі є вимоги згідно Д С Т У, з дистанції з відстані десяти метрів. І от пишуть, що е, калібр був сім шістдесят два. Зараз подивимось, да. Е, такс. сім шістдесят два на тридцять дев'ять, е, гвинтівковий патрон з кулею Б три чи Б З, чесно не скажу. Значить, кут влучання вказаний, швидкість кулі. Причому швидкість кулі повинна, скажімо так, бути до сімсот шістдесяти метрів на секунду, початково, як я розумію. От, якщо вище, от, наприклад, тут в табличці зазначено сімсот шістдесят вісім, то це вже не враховується, тому що швидкість перевищена за нормову. І от, скажімо так, з дев'яти пострілів, які тут зазначені, тут є один пробій, скажімо так.
От, е, якимось типом кулі. Це сім шістдесят два. З п'ять сорок п'ять пробоїв з такої ж дистанції немає. Тут є п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Автоматний патрон з кулею П П. От. Тобто вказані конкретні типи пулей, кулі, і яка не пробиває цей, скажімо так, бронежилет, цю бронепластину. Враховуйте це обов'язково. Чому? Тому що ну, ви повинні знати, від чого захищає ваша бронепластина. І також докладаються ось такі фотографії чорно-білі маленькі, вигляд бронепластини вже після випробувань. А значить, це давайте, яка інформація ще є, яку я знайшов по, в принципі, оцим плитам і всьому іншому. Значить, дивіться, в даному випадку у нас є всередині сталь шість міліметрів, потім є тканина, дуже схожа на джинс, скажімо так, є якась ще тут така прокладочка, не знаю, з чого вона виготовлена. От, і є оцей от демпфер. Це такий, скажімо так, амортизуючий матеріал, який прилягає у вас до е, тіла, скажімо так. Значить, це матеріали, які використовуються для виготовлення оцих от бронеплит, які можуть бути. Значить, це може бути кераміка, балістична сталь, сталь, вибачаюсь, а потім може бути м, якихось сполуки, це кевлар, поліетилен і інші сплави та сполуки. Значить, в чому, скажімо так, мінус таких матеріалів, як, наприклад, кераміка або кевлар? От по кевлару для мене це взагалі було велике здивування. Як з'ясувалося, то кевлар не можна використовувати, то кевларові пластини не можна використовувати по закінченню їх терміну. У них, як з'ясувалося, є термін е- експлуатації, тобто який ви можете його використовувати, бо це термін придатності. От, по кераміці, всі знають, що кераміка — це дуже хрупкий матеріал, тому там одна маленька тріщинка в пластині може призвести до того, що ви не зможете її використовувати для ефективного захисту. От. Ну, в принципі, так от я вам розказав, в принципі, які матеріали є. От, розміри бувають різні, стандартний розмір є двадцять п'ять на тридцять, як ця пластина. От, також вони можуть бути або рівними, або вигнутими, як в даному випадку є невеличкий кут. От, для того, щоб, скажімо так, анатомічно вона більш а, прилягала до тіла, от, і е, більш комфортно було її носити. А за вагою тепер давайте е, поговоримо також. Тобто, звісно, що від класу плити, чим вищий клас, тим повинна бути, відповідно, більша вага. Наприклад, це плита третього класу, тобто, вибачаю, четвертого класу, в неї вага написана позаду три і сім кілограма, тобто комплект з двох плит у вас буде йти сім і чотири кілограма тільки пластини, скажімо так. А далі, наприклад, для пластин шостого класу бронеплит це вже буде вага десять-дванадцять кілограмів за комплект, тобто одна плита буде важити п'ять-шість кілограмів.
Ось така от чудова штука. Тобто, в принципі, я вам розказав, які матеріали використовуються, яка вага, які особливості, от, щоб ви знали, в чому залежність, скажімо так, від, ну, наприклад, різниця, ще я не сказав, між першим, наприклад, і четвертим класом, то перший клас, те, що я дивився, там вимоги вже до, більше по пістолетним набоям дев'ятиміліметровим, то там захист е, планується от з першого по другий і третій клас, частково це більше пістолетний набій. От тому використовується для, скажімо так, міських поліцейських і для, те, що я казав, волонтерів. Значить, що ще з приводу цих от бронеплит? Знову ж таки, враховуйте їх вагу, коли будете їх купувати, враховуйте клас захисту, подивіться обов'язково, від чого вони можуть захищати. От, і виробник, почитайте, може там є якісь також такі штуки, щоб обов'язково були, ну, хоча б такі документи, які, можливо, можна буде ще й перепровірити, бо тут є і номера протоколу випробувань, і всього іншого. І вказані типи куль, які використовувалися, то, в принципі, тут все е, вроді як по-чесному. Значить, далі. А що нам потрібно, коли у нас є бронеплита? Звісно, що ми не можемо просто приліпити її на тіло, прив'язати її там скотчем або зробити дірочки і причепити на якісь там шнурки. Потрібна плитоноска. Значить, дивіться, от такого плану вам потрібна плитоноска для того, щоб можна було поставити оці бронепластини. А, значиться, по плитоносці. У мене відео там є окремо, можете подивитись. От, е, коротенько, вони є різних типів. От, в даному випадку це турецька плитоноска, ось така з підсумками для а, магазинів. А, далі на системі молі. А, в даному випадку ця в чому є перевага? Якісні матеріали, це Кардура тисяча Д, а виробник Турція, є от такі от повітропропускні а, сіточки, як на рюкзаках, от, для того, щоб о, було, скажімо так, провітрювання цих областей, коли ви надягаєте цю плитоноску. Є там карабінчики, пом'якшувачі на плечі, регулювання за, скажімо так, і в плечах, і в ширині, там, де у вас пояс. От. Ну, тобто все одно вам така штука буде обов'язково потрібна. А от, коли обираєте, то, то також обирайте під свій розмір бронеплит, от, і можна потім буде ефективно їх використовувати. А, друзі, на цьому поки все. Так вкратце про е, бронепластини і з чим їх можна використовувати, для чого вони потрібні. Нагадую, е, не забуваємо донатити на З С У. Я вам всім рекомендую наш благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам, який знаходиться в місті Дніпро на вулиці Криворізька, два. Нещодавно, точніше вчора, ми проводили ярмарок, де збирали на систему ідентифікації м, цукорок, от, для сто двадцять восьмої бригади. От, тому е, у нас такі ярмарки ще будуть проводитись, долучайтесь також і допомагайте. Там є у нас е, посилання, обов'язково я вам скину м, у вигляді коментаря на наш фонд, де можна задонатити е, саме для допомоги переселенцям та армії. Все, друзі, всім дякую за увагу.